Ще один доказ того, що Саша Гнилькул галіме брехло та фантазер, мародер та перевзутий рашист, який дурить людей та піариться за чужий рахунок.
Это ж как раз
Бажаю здоров'я, мої любі українці! Час від часу у коментарях під моїми відео з'являються люди, які жадають фактів та доказів моїм словам, наче це не очевидно, наче в них заплющені очі і вони самі не бачать, що місто занедбане.
Во всех районах это видно было.
Насправді, в цьому немає нічого поганого. Докази та факти – це завжди першочергове. Тому у цьому відео я покажу вам докази та надам факти того, що Саша Гнилькул галіме брехло.
Вот это правда.
Та спершу хочу подякувати усім тим, хто відгукнувся на мій заклик про підтримку та допомогу. За минуле відео надійшло дуже багато донатів, саме по 10, 20, 50 гривень і більше. Дехто навіть 300 гривень задонатив. Дякую. Сумарно вийшло майже 1300 гривень, за які я вже придбав їжі, випив кави та готовий продовжувати свою діяльність. Ще раз, усі мої відео виходять на цьому каналі лише завдяки вам, мої дорогі українці. Без вашої підтримки це все було давно забуте, а Саша Гнилькул був би дуже щасливий.
Как хорошо, что избили, покалечили человека.
Бо хто ще про нього говорить відверту правду. Дякую усім та кожному, хто не байдужий, хто бачить те, що бачу я. Можливо, хтось скаже, що я великий оптиміст, але я маю надію, що все це не дарма. Маю надію, що ці мої відео рано чи пізно стануть цвяхами у труні нашого спільного ката, нашого лютого ворога, перевзутого рашиста та мародера Гнилькула.
Подождите, подождите.
Ми з вами часто бачимо новини про те, що в Дніпрі, Одесі чи у Києві після того, як журналісти чи блогери розповіли на широкий загал про корупціонерів, на них починають звертати увагу правоохоронні органи. І далі, якщо суспільство не відпустить ситуацію, корупціонер може бути покараним.
Кастетами, трубами избили.
Так, я з вами погоджуюсь, що це повний маразм, коли без журналістів правоохоронні органи не бачать злочинів. Але давайте відверто, якщо хоч так цей механізм працює, то треба цим користуватись. Я все це до чого веду? На моєму каналі 20,5 тисяч підписників, половина з яких не дуже активна. Але ми поступово зростаємо, нас стає більше, і ми щодня більш активні. Але ви уявіть, аби на цьому каналі із 600-тисячного міста було хоча б 200-300 тисяч підписників, то кожне відео правоохоронці б моніторили та перевіряли, бо на великі канали звертають увагу не лише місцеві, а й обласні та столичні правоохоронні органи. І активніше працюють, бо резонанс більш широкий. Тому я ще раз закликаю підписатись тих, хто ще не підписаний, та обов'язково поділіться цим каналом зі своїми друзями. Попросіть їх підписатись. Чим нас більше, тим більший шанс на перемогу.
Так или нет?
Все, тепер до теми відео. Хоча, секунду, ще два слова. Посилання на донати у описі під цим відео. Ваша підтримка дуже важлива. Дякую.
У попередніх відео на цьому каналі ми з вами з'ясували, що Саша Гнилькул – самозванець та гауляйтер. Ось посилання на попереднє відео, якщо ще не дивились, обов'язково передивіться.
Вот если вы видели в интернете.
Також ми з вами з'ясували, що Саша Гнилькул – мародер, який наживається на тому, що краде у наших захисників. Ось тут буде посилання на відео, можете також переглянути. Окрім того, з доказами та фактами ми з вами з'ясували, що Гнилькули активно мародерили під час масштабної біди, коли друзі Гнилькулів рашисти завдавали ударів по нашим електростанціям. На цьому каналі є відео про те, як закуповувались генератори по втричі завищеним цінам. Але після закупівлі ці самі генератори просто стоять на вулиці, не підключені. Ну, просто вкрали гроші та й все.
Все крали.
У цьому відео завдяки нашій мужній співгромадянці пані Вікторії Руднік ми з вами маємо факт того, що Саша Гнилькул, я би хотів сказати піздбол, але скажу культурно, брехло-фантаст.
Да.
Справа в тому, що Гнилькул у своїх кишенькових ЗМІ активно піариться на тому, що начебто це він своїми руками за зароблені власною кров'ю та потом гроші будує нам водогін.
Будівництво водоводів. Почато будівництво каналу Інгулець.
Гнилькул активно демонструє процес будівництва водогону, записує відео та викладає у свої соцмережі. Він це робить так, наче звітує перед своїми господарями у Кремлі. При цьому Саша прямо на відео демонструє місце знаходження як самого водогону, так і працівників, які його прокладають. Поки що рашисти не завдавали ударів по цій артерії життя, яка має врятувати наше місто. Але тепер вони точно знають, де ця артерія проходить, і у будь-який момент можуть знову залишити наше місто без води. Звісно, це для Сашка вигідно, адже тоді він зможе із нашого бюджету вкрасти гроші на вирішенні проблеми, яка виникла через нього. Так, я щось трошки відволікся. Мені ж в коментарях писали про необхідність показувати докази. Ось на своєму екрані ви зараз бачите доказ. Це відповідь на запит Вікторії Руднік, який надало агентство відновлення. У цьому документі сказано, що згідно з інформацією, отриманою від служби відновлення та розвитку інфраструктури в Дніпропетровській області, жодні дозволи та допуски для отримання даних, які пов'язані з реалізацією проекту відповідно до постанови, стороннім особам та людям, які не задіяні у виробничому процесі, не надавались.
Все. Все.
Поясню простими словами. Є держава Украина. В цій державі є закони, відповідно до яких все має працювати. Згідно з законом, доступ до інформації стосовно водогону мають лише декілька державних органів. А саме, представники Агентства відновлення, Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України, Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів, Державне агентство водних ресурсів України, Державна служба України з надзвичайних ситуацій, Запорізька обласна державна адміністрація, Дніпропетровська військова адміністрація, тобто Сергій Лисак, Криворізька міська рада, до якої Саша Гнилькул не має ніякого відношення, окрім того, що там працює його татко, та Служба відновлення Запорізької та Дніпропетровської областей.
У попередніх відео, як ви любите, з доказами та фактами, ми з вами з'ясували, що Саша Гнилькул з точки зору закону ніхто. Просто фізична особа, яка ухиляється від служби в армії, не більше, не менше. Ну, ще мародер, корупціонер, брехло і таке інше.
Здравствуйте.
Навіть те, що він називає Рада оборони, це незаконно, адже ця організація існує лише в його уявленні, а в єдиному державному реєстрі немає такої організації. Там є зареєстрована у 2014 році громадська спілка Рада міста Кривого Рогу, до якої Саша не має відношення, а от Ради оборони не існує. Таким чином, ми з вами з'ясували, що Саша Гнилькул – брехуняра, бо те, що він говорить, ми зробили, ми проклали трубу, ми відновили,
Это вранье.
це брехня. Він просто примазується до чужих досягнень, так само, як його батько примазувався до чужих винаходів, які він врешті запатентував на своє ім'я. Тобто винахід зробила одна людина, а Юрій Григорович вписав себе, що це він зробив. Але парадокс знаєте у чому? Аби, наприклад, я заявив, що я голова військової адміністрації мікрорайону Зарічний або голова Ради оборони Зарічного, та аби я їздив усюди, записував відео зі стратегічних об'єктів чи демонстрував на відео результати обстрілів, то я би вже давно щонайменше сидів би за ґратами, бо за мною б і місцеве СБУ приїхало, і обласне, і навіть з Києва. Але я – це я, звичайна законослухняна людина. А Саша Гнилькул – перевзутий рашист, який мільярди вкрав у нашої держави. Тому він може купити будь-кого і робити може що завгодно.
Нормально.
Знаєте, хто його може зупинити? Лише ми з вами. Іншого варіанту не існує. Можливо, звісно, після війни хтось із наших захисників вирішить цю проблему на власний розсуд. Але зараз, в рамках закону та тих обставин, які складаються в нашій державі, ми можемо лише чекати. Чекати, коли суспільний градус підійметься і люди вимагатимуть справедливості.
Но к народу не надо бояться идти.
Так, це дуже важко і довго, адже у Гнилькулів є купа власних ЗМІ, які зомбують людей та розповідають брехню, точнісінько як в рашці. І цих кишенькових ЗМІ стає все більше і більше. Ви ж знаєте, що, наприклад, у інформаційного агентства «Свої» змінився власник. Як думаєте, кому зараз належить це ЗМІ? І чому там критика Гнилькула з суперактивної зменшується майже до нуля?
Не буду говорить, но очень близко.
Раніше там було дуже багато розслідувань та викриттів корупції саме Сашка Гнилькула, а зараз майже нічого такого немає. А навіть якщо й підіймаються якісь теми, то це більше схоже на пил в очі та спробу показати підписникам, що все ровно і ЗМІ все ще опозиційне. Тому я ще раз підкреслюю, що в Кривому Розі абсолютно незалежне ЗМІ – це я.
А ты смотри, орел какой.
Хоча ні, насправді я залежний, але лише від вас, мої любі глядачі та підписники. Я залежний від вашої підтримки, від ваших лайків, коментарів та донатів. Більше ніхто і ніяк на мене не впливає.
Вот это правда.
Тож ще раз закликаю, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео та підтримуйте донатами. І ми з вами рано чи пізно, а краще рано, виростемо до рівня, коли нас не зможуть ігнорувати ані в Дніпрі, ані в Києві. І тоді, я вірю, ми переможемо. Кривий Ріг переможе, переможе цю хворобу у вигляді мафіозного клану, який як кислота роз'їдає наше місто останні 13 років. Слава Україні! Живіть довго та процвітайте!
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею 30 Конституції України та всіма іншими законами України і дозволами. Ще раз повторю, автор висловлює особисту думку. Вам не обов'язково воно подобатись.